Я не можу дочекатися ранку, щоб продовжити її вишивати. Мені подобається, що вона мені не подобається. Це буде щось нове в моїй вишивальній кар'єрі. Неможливо відірвати очей від краси, від цього сяйва. Чекаю новий набір з перевипуску Dimensions. Я вже не вірила, що його колись перевипустять. Коси коса, поки роса, коси коса, поки роса. Так. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Ми давно з вами не бачилися, тому я за вами дуже скучила. Але в мене для вас є дуже багато цікавинок. По-перше, до мене прийшов набір, про який я вам розповідала, що я чекаю, це вишивка не хрестиком. Він дуже цікавий, і я хочу його спробувати. Сьогодні я вам покажу відео. І також без вас я розпочала два неймовірно гарних процеси. І давайте приступимо до моїх вишивальних смаколиків. Так як я в 24 рік прийшла тільки з двома незавершеними роботами, мені захотілося розпочати щось новеньке. І це був набір від Dimension, ось такий медовий ведмедик. Він мені давно дуже подобається, я його придбала, це перевипуск. І я так захопилася вишивкою цією роботою, що не помітила, як вишила вже пів роботи. І зараз я покажу, що в мене навишивалось. Ось, бачите, мені в цій роботі подобається не стільки ведмедик, як ось ця скляна медова баночка. І я її вишила, там сидить бджілка і кришечка металева, так все гарно передається, ну неймовірно. І, правда, трошки важко вишивати, в мене болять пальці від цієї роботи, тому що тут дуже жорстка канва і вишивається півхрестик у 5 складень ниточки. Правда, я вишиваю голочкою тюліп найбільшого розміру 23-м, але все одно трішки важкувато вишивати. І так як я звикла працювати з рівноміркою, від Аїди я трішечки відвикла, але все одно мені так хочеться мати цю роботу незавершену, завершену, що мене не лякають ці різні ось такі негаразди. І я вишиваю бекстіч по ходу роботи, тому що потім я завжди бекстіч залишаю на потім, і це мені, я потім сижу 2 дні, вишиваю один бекстіч, і мені це трішки не подобається. А якщо його вишивати по ходу роботи, так і непомітно, що його тут трішки є. Ну, тут в цій роботі бекстічу небагато, не мало, ну і небагато. Дуже гарно, мені подобається, колір канви мені подобається. Ось тут внизу не зашиваються деякі частинки і дуже такий гарний виходить ефект. Трошечки намучилася я з цим кущиком, а так в основному дуже легка, гарна робота і приємно вишивається, незважаючи на те, що тут йдуть ниточки ось таких коричневих кольорів, от, доповнюючі пасми. Дуже мені подобається над нею працювати. Виворотня сторона, бачите, вона така йде груба, тому що тут нитки у багато складень. Але ж, да, бачите, як тут одним кольором вишивається, нема ніяких одиночок, і така вона, ну, така ось виворотня сторона. Ще я працювала ось над цією роботою. Мені ці троянди дуже подобаються, але вишивати мені їх не дуже подобається, тому що тут одиночних хрестиків, ось ці слова вишиваються, але я вишиваю по 2-3 елемента, і так непомітно я її планую завершити. Вишила я ось оцей елемент і ось цю частинку. І обшила кругом цих елементів слова. Ниточки тут такі переходи, і вони між собою не дуже відрізняються. Ось можна, подивлячись на цю роботу, подумати, що тут йде три кольори всього-навсього, але рожевих два відтінки, які дуже схожі між собою, жовтих також 2-3 відтінка, вони між собою дуже схожі. І не видно, що тут вишивається декількома ниточками. Ось в цьому стебельці йде два кольори зелених, але вони, я ж кажу, дуже між собою схожі. І так помаленьку я просуваюся в цій роботі до половини роботи. І ось я розпочала вишивати ось цей головний елемент, найбільший. Він, я так дивлюсь, буде найлегше вишиватися. І так як я завершила цю роботу вишивати на приємному такому місці, мене чекає на мій улюблений елемент, тому мені хочеться до цієї роботи знову ж приступити. І ось така трояндочка, ви бачите, це я сама з полімерної глини роблю. Правда, в мене їх вже всі розібрали, але на повтор я можу зробити. Така невеличка реклама.
І ще я розпочала одну дуже цікаву схему. Вона мене також захопила, я не могла дочекатися ранку, щоб продовжити її вишивати. Вона неймовірно цікаво вишивається, я ніколи такого ще не вишивала. І це мандала, колібрі і мереживо. І зараз я покажу, що я навіть вишила. Я вишила 10%, вишиваю я її по електронній схемі. Зараз я вам її покажу поближче. Тут йдуть і хрестики, і різні шовчики, і буде багато бісеру. Неймовірно ніжна робота, вона така, як зефірка, дуже така ніжна. І поки мені цікаво вишивається, далі не знаю, як буде, тому що ці елементи будуть повторюватися. Але поки на даний момент я в захваті від цієї роботи. Я не була впевнена, що мені сподобається вишивати шовчики, але це дуже цікаво. Взнавати щось нове, нові техніки вишивки, і мені подобається, як вони вишиваються. Дуже цікава робота, неймовірний талант у дизайнера, таке придумати. Ну, такого ще ніде, ні в жодній немає в набору, ні в жодного дизайнера. Ось такі шикарні розробки. Ось в цьому рядочку йдуть стібки, родоський стібок, я його пробула вперше, а він гарно і швидко вишивається ниточкою ДМС і ниткою ручного фарбування. І ось це мереживо. В цьому мереживу воно наче таке невеличке і повністю не зашите, але тут йде десь майже 3 чи 4 тисячі хрестиків. І я його вишивала 3 дні. Таке воно не маленьке. А дуже цікаво вишивається ось ниточкою ручного фарбування. Дінкі Дайс, тут такі йдуть переходи і фіолетові, і сині, і голубі. Дуже гарна ниточка, і я намагалася вишивати, щоб були оці обидві сторони, щоб переходи були одинакові, щоб не дуже воно було таке рябеньке. І потрібно ось це мережево мені так вишивати кругом одинакове, щоб воно було так не дуже ряботіло. Ось тут таке йде від фіолетового, і синє, і таке більш бліде. І потрібно мені намагатися вишивати так всі мережево по всій мандалі. Ось тут йдуть вічки, я бачила, їх вишивають такі більші дирочки, але мені подобаються такі невеличкі. Хоча Мартіна казала, що потрібно гарно, написала, що потрібно гарно тягнути, щоб вони такі були, ну, величенькі, тому що це мереживо.
Також вишивається мережево з ниточкою Керан, вона такого блідо-голубого кольору. Тут йдуть невеличкі такі переходи, і тому не потрібно тут думати, щоб було все однаково. Тут вже собі вишиваєш в задоволення. Також багато цих Raven Gallery, таких блискучих ниточок, ось цих таких сріблястих іде аж 5 котушок, ну їх, звісно, стільки не потрібно. Якщо дві використається, то й добре. От вони такі придають блискучості роботі, дуже гарні ниточки. І ще я не вишивала ось цією дуже такою ниткою, яку не можна дочекатися. Це Глоріана, я нею ще в цій роботі не вишивала. І в мене така підозра, що вона буде використовуватися мало, ну, мало її буде використовуватись в роботі. Дуже мені подобаються ось ці кутики, о, вони такі класні. Тут ідуть 4 різних стібка в одному квадратику. Дуже мені сподобалось вишивати, це два кутика, і мені ще потрібно вишити ще два внизу. І буде багато бісеру йти. Бісер я вирішила пришивати в кінці. Звичайно, воно на фотографіях не так буде без бісеру гарно дивитися, але я боюся, коли я буду перекручувати тканину, що цей буде залишати сліди на тканині. Ще тут будуть йти яскраві вазони зверху. Там я так підозрюю, мені буде весело, тому що йде дуже багато таких одиночних хрестиків. Там два хрестика, там три хрестика. Тому <laughs> я так ще не наважилась до них приступити. І там буде уже вишиватись ниточкою Глоріана. І ось такий неймовірно гарний буде бісер пришиватися. Ось цей білий я буду заміняти, тому що мені не подобається, тут така темна йде серединка, і я бачила на роботах, він дуже так кидається в очі, ця серединка темна. І я розповідала, що коли я вже пройшло багато часу, я подивилася на набір, який я замовляла у Сінді, вона мені не доклала два кольори бісеру. Правда, вона пише, що із-за зайнятості, загруженості можливо бути якісь помилки, потрібно на протязі місяця написати, і вона все дошле. Але я вже побачила це набагато пізніше. Пройшло набагато більше часу. І ось я на Etsy дозамовила ось цей номер 608, тому що в Україні цього кольору я не знайшла. І ще там один номер десь прийшов. І потім я передивилася, запитала у дівчат, чому вони самі шукають матеріали, а не замовляють у Сінді, тому що, виявляється, Сінді заміняє деякі кристали, кольори. І коли я передивилася, ось цей Олександрит, А ні, аква серденько, воно повинно йти, по-моєму, з напиленням таким кольоровим, а в мене просто аква. Ну, не переливається так. Але нічого страшного, колір то по ключу йде. Колір по ключу і ось такі кристалики також вони, я вже не терпиться мені ними повишивати. Правда, тут дивлюсь, теж заміна йде, Олександрит повинен йти з покриттям, але його чи зняли з виробництва, його важко знайти, тому що я замовила ще набори на дві мандали, я так ними захопилася. І я дивлюся, що наша дівчинка, яка збирає також олександрит, в неї без IP покриття. Ну, його вже, мабуть, важко знайти. І ось я замовила ще на дві мандали набори. Ну, вже як буду вишивати, то тоді покажу поближче, які тут матеріали. Ось ці кубики мені подобаються. І чекаю, бісер я замовила у дівчат, а нитки я чекаю від Сінді. З нитками, наче вона там, в неї все гаразд, вона не заміняє і все, ну, дивлюся, як треба в неї. Вишиваю я на рамі Мілленіум, дуже мені подобається, гарна така натяжка. Я вам покажу, як я натягую. Мене просили показати в відео, як на цю раму натягувати тканину, і я пройшло багато часу, правда, але я <laughs> виконую просьбу і показую, як це робити. Це дуже легко і просто, і багато є відео на YouTube, але ну, просили, то я показую.
Потрібно рівномірно скласти тканину, закріпити за допомогою спиці, те ж саме повторити з нижньою планочкою. От, і порівняти, щоб вони були одинакового розміру, і з боковими планочками закріпити. У мене найменші на 25 см. І підкрутити, і виходить ідеальна натяжка.
І хто вперше на моєму каналі, я розповім, що я виготовляю дуже гарні гольнички з якісних матеріалів. Тут ідуть і кристали Сваровського, японський бісер, шкіра італійська. І в залежності від того, якого кольору оксамит, я підбираю також кольору кристали, камінчики різні, щоб вони між собою гарно поєднувалися і Ось такі гольнички, якими можна користуватися в повсякденному житті. Вони дуже піднімають настрій і прикрашають рукодільний столик. Вони дуже гарно поблискують. Ну, звичайно ж, це ж кристали Сваровського. Кого зацікавило, пишіть в Інстаграм, посилання буде під відео. На даний момент в наявності немає, але я працюю над новими гольничками. І зараз я працюю над дуже цікавою, ну вона буде не дешева, тому що там йде бісер із золотим покриттям, він сам по собі не дешевий. От, а більш бюджетні я також виготовляю, ось одна в мене залишилась ось така. І далі в наступних відео ви побачите нові. Це більш такі бюджетні, дешевші гольнички. Ну і вони можуть йти в комплекті із такими змусорничками для ниток, які складаються і робляться такі маленькі, можна їх покласти в сумочку для вишивки або на робочому столі. Дуже компактні, я сама такою користуюсь. Розповідала, що на свої гольнички я вже всі Сваровські в нас в Україні, де тільки можна повигрібала з магазинів. І ось мені за кордону прийшли ось такі кристали до моїх нових гольничків. Дуже гарні кольори, дивіться, які переливи. Це піде на цей колір, в мене є задумка на одну таку гольничку, я на неї кажу медова. Вона буде така в темних кольорах, дуже неймовірно гарна. І ось цей рожевий, о, як він мені подобається. Ну і цей такий незвичний колір. Так, це на мої нові гольнички.
Сьогодні вийшла нова мірабілія, така вона цікавенька, але щоб мені хотілося її вишивати, такого не відбулося. Тому мені подобається, що вона мені не подобається.
І набір, який я чекала, і він іде в мене в плани на цей рік, це ось такий набір з Великої Британії. Вишивка не хрестиком, <laughs> я на нього кажу, я планую вишити ось таку пташечку. Ось цей низ потрібно придбати окремо, я ще над цим подумаю, ну, поки я придбала ось цю пташечку. Дуже гарна йде інструкція, все зрозуміло. Ці набори виробляє одна сім'я Великобританії, вони роблять заготівки, пакують бісер різний, і вона, не знаю, як звати її, вона дуже така велика майстриня, вона навчає, в неї є Певні колективи збирає, навчає їх різного шиття. Вона вишиває і металізованими, металевими нитками, і ну, різні-різні техніки. Вона така дуже великий гуру в цій вишивці. І вона ще випускає, ще мені подобається синя пташечка, сова там дуже гарна, ну, але я поки зупинилася на ось цій, тому що набори ці не дуже такі доступні і потрібно стояти в черзі для того, щоб отримати цей набір. Ну і набір іде в такій дуже якісній коробочці. От був подарунок, таке серденько-органайзер, що дуже приємно. І все, бачите, так мені подобається, що все в одній кольоровій гамі, і коробочка, і ось цей папір. І йдуть такі детальки до цієї пташечки, все розписано. Ось це, наприклад, іде до хвостика весь набір, тут і золоті металеві нитки, і бісер, і шерстяні ниточки буде вишиватися. А далі це на крильця йдуть, також набір весь попаковано, що дуже легко розібратись. І найбільше мене лякає, це потрібно в'язати там на грудках. В цього, я на нього кажу горобчик, цього горобчика ось потрібно вив'язати голову, грудки, і це мене найбільше лякає в цій роботі. От, а так все просто. І нитки йдуть, ну все-все, і голочки. А що мене насмішило, це ось такий кусочок маленький віску, іде такий огризочок, <laughs> за такі кошти можна було б і цілий покласти, невже він такий дорогий. Такий собі огризочок. Ага, це ось набір різних голочок іде. Це також для крильці, там ідуть двойні, подвійні. Це для грудки буде вишиватися. Хвостик ідуть, хвостик і крильця ось на таких магнітних застібках ідуть. І саме тільце виготовлене іде вже із готовим дзьобиком. Не знаю, що це за матеріал. От, і окремо йдуть лапки, які потім будуть приклеюватись. Такі вони важкенькі, ці лапки. Метал, мабуть, це. Такі, да, важкі. І це все Цей виробник, сім'я, все це виготовляють самі. І навіть клей поклали. І ось іде така книжечка-інструкція. Ось це потрібно в'язати. Мене це дуже лякає, чи зрозумію я це. І ось така йде інструкція. Все тут гарно розписано, розмальовано, така ціла книга. Ось це в'яжуться ці грудки. Ну, наче так зрозуміло, не знаю. Ось. Бо крильця там все зрозуміло, а ось це в'язання, то не знаю, чи в мене вийде. Ось така пташечка, і в неї така зверху на спинці вставляється наперсток. Наперсток я вже придбала ще <laughs> давно, тому що я знала, що в мене буде вишиватись цей набір. І також мені хочеться ось цей мох придбати. Він також там дуже цікаво вишивається, там є і для ножниць вставка, і така гольничка для голичок, і він вишивається різними також техніками. Дуже цікаво. А цю дерев'яну в них можна замовити, а можна і в наших українських виробників замовити, вони таке виготовлять. Так, ось така інструкція. Дуже цікаво, не терпиться мені. Ну, звичайно, буде кропітка робота, ну і результат повинен бути також гарний. Кому цікаво, ось виробник цього набору. Набори діменшенс мене все більше і більше захоплюють, і я чекаю один набір, який я не очікувала, що його перевипустять. Він неймовірний, і він мені подобався, коли я побачила його в відшиві. Одна дівчина його так сфотографувала якось з правильного ракурсу, і що можна було побачити всю його цю красу і неперевершеність цього набору. Я його чекаю і обов'язково вам покажу. Ну, як завжди, чекаю вас в коментарях. Мене це надихає, допомагає моєму каналу. І я знаю, що вам цікаво із коментарів. Я намагаюся на всі відповідати. Мене запитують і про тканину, яку підбираю, де я купую схеми різні. Я на все-все відповідаю, тому що ми, вишивальниці, повинні один одному допомагати і надихати. І підписуйтесь на мене, тому що в мене ще в майбутньому дуже багато цікавого. Дякую за перегляд, хто додивився до кінця, і всім пока! Я не можу дочекатися ранку, щоб продовжити її вишивати.